Вітаю, друзі! Сьогодні 4 липня 2025 року. І, як на мене, нарешті Китай, Китайська Народна Республіка, ну, не публічно, звісно, але розкрила свої стратегічні задуми у тому, чому вона займає ту позицію, яку вона займає у війні Російської Федерації проти України. Зокрема, міністр закордонних справ Ван Ї зустрівся із главою зовнішньої політики ЄС Каєю Каллас, яка заявила, що підтримка війни Російської Федерації проти України з боку китайських компаній становить серйозну загрозу для європейської безпеки. У ході стратегічного діалогу між ЄС та Китаєм в Брюсселі вони обговорили двосторонні питання і широку геополітичну ситуацію. Тобто вони обговорили торгівлю і взагалі світову ситуацію геополітичну. Ван Ї, в свою чергу, заявив, що у питанні так званої української кризи, тому що КНР послідовно називає війну Російської Федерації проти України українською кризою, що є неправильно, звісно, Китайська Народна Республіка і надалі стоятиме на боці миру та сприятиме переговорам і політичному врегулюванню так званого конфлікту, як каже про це Китайська Народна Республіка, хоча, звісно, наша війна є повноцінною війною. Про це було оприлюднено повідомлення на сайті Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки. І Ван Ї наголосив, що Китайська Народна Республіка завжди визначає свою позицію, виходячи з того, що є правильним і неправильним у конкретному питанні, продовжуватиме твердо стояти на боці миру та відіграватиме конструктивну роль у сприянні переговорам і політичному вирішенню, знову ж таки, української кризи, хоча ми розуміємо, що це війна. Отже, і з боку ЄС, і з боку Ван Ї в офіційних повідомленнях є своєрідне таке дипломатичне бла-бла-бла, з якого важко зрозуміти, що ж сторони мають на увазі. І ось те, що творилося за лаштунками, якраз свідчить про те, що причини, чому Китайська Народна Республіка поводиться так, як вона поводиться, цілком інші. За лаштунками Ван Ї пояснив верховній представниці ЄС закордонних справ Каї Каллас, що КНР не може допустити поразки Російської Федерації у війні проти України. І Китайська Народна Республіка аргументує це досить прагматично. Зокрема, Ван Ї аргументував цю позицію тим, що поразка Російської Федерації може змінити фокус Сполучених Штатів. У разі ослаблення Російської Федерації США перенесуть свою увагу на Китайську Народну Республіку. Водночас Ван Ї категорично заперечив те, що Китайська Народна Республіка фінансово чи військово допомагає Російській Федерації вести війну.
Як бачимо, розрахунки Китайської Народної Республіки є цілком прагматичні і розумні. Якщо ми станемо на позицію Китайської Народної Республіки, то ми зрозуміємо, що вона поводиться дуже раціонально в цій війні. Я вірю про те, що і переконаний у цьому, що Китайська Народна Республіка справді фінансово і військово не допомагає Російській Федерації. Так, вона постачає у Російську Федерацію товари подвійного призначення і торгує з Російською Федерацією, користуючись слабшим становищем Російської Федерації, зацікавлені у перенаправленні товарних і потоків із тих ринків, звідки Російську Федерацію витискають, на ринок Китайської Народної Республіки. Але це теж прагматичний розрахунок. Нам не потрібно емоційно ставитися до політичних питань. Європа теж з прагматичних міркувань підтримує Україну, тому що Україна виступає щитом і ослаблює Російську Федерацію. І при тому Європа продовжує торгувати з Російською Федерацією, сплачуючи за енергоносії Російській Федерації значно більше коштів, ніж надає у якості фінансової допомоги Україні. Тому тут теж прагматичний розрахунок, а не емоції. І за тими словами підтримки, які щодня виголошують європейські політики, нам слід прочитувати саме цю стратегію, яку вони прикривають цією беззмістовною словесною риторикою. Так от, і щодо Китайської Народної Республіки, нам слід розуміти ці підстави, чому Китайська Народна Республіка так ставиться до нашої війни. Тому що в цьому її національний інтерес, і він, слід визнати, досить прагматичний. Слава Україні!